Давайте, давайте скоріше. Зараз він теж прийде. Я вітаю вас, друзі. Зараз узнаємо. Я вітаю вас, друзі. Я не всіх вас бачила. І скажіть мені, як ваші справи? Все чудово? А скажіть, будь ласка, хто з вас чекає весну? Хто з вас чекає весну? І я чекаю весну. А дорослі, хто з вас чекає весну? Молодці, всі чекають весну. Чудово! І сьогодні ми з вами почуємо історію про весну, а точніше про хлопчика, якого звати Сергійко. А кого ще звати Сергійко? Так, отже, чудово! Чудово! І сьогодні в нас теж Сергійко. Отже, настала весна. Слухайте уважно, добре? Настала весна. Сніг розтопився і зробив величезні калюжі. Сонечко дуже гарно світило. Яскраво, тепленько, чудово. Сергійко вийшов на вулицю. В нього було, знаєте що? В нього були нові гумові черевички, сапожки. Такі круті, зелені, новісенькі. Ну і, звісно ж, він попрямував до самої величезної калабані. Це було так захопливо, він заходив все далі, далі, далі. І він навіть забув, що мама казала бути обережним, не ходити по воді. Це було байдуже, бо калабаня була така глибока, уявляєте, він навіть не дійшов до середини, а чобітків вже майже не видно. Ні, мабуть, далі йти не потрібно, тому що зараз наберу води і точно отримую від мами. Він ще про щось думав, розвернувся, щоб йти назад до берега, замріявся, підслизнувся і впав в саму середину калабані. Весь одяг, курточка, вся одежа, все було мокре, брудне. Він єлі встав, повні чобітки води. Курточка вся в брудові, штанці і навіть на обличчі бруд. Він йшов додому і уявляв, що зараз скаже мама. Мама вийшла йому назустріч. Мама зомліла. В неї були ось такі величезні очі.
Вона сплеснула руками, відкрила від подиву рот і навіть не знала, що сказати. Сергійко винувато захникав: "Мама, я невинний. Це знаєш, це Тимко мене штовхнув, і я впав в середину калабані. Уявляєш?" Мама, яка хотіла сварити Сергійка, завмерла. Вона знала, що Тимко – це їхній сусід. Він на рік старший Сергійка. І дуже часто, коли Сергійко з Тимком гралися, він дуже часто повертався в сльозах. Мама вже не знає, що робити. Ну добре, Сергійко, давай ми з тобою його пробачимо. Адже він не знає Бога, і він ще навіть не знає, що за кожну справу, за кожне слово, за кожний вчинок прийдеться дати відповідь перед Богом. А зараз пробачай його і біжи швиденько, перевдягайся, вмивайся, попий гарячого чайку, щоб ти не застудився. Сергійко був задоволеним таким кінцем історії. Він швиденько побіг і цілий день старався бути дуже-дуже чемним і слухняним. Він так старався, щоб догодити мамі. Вечором, коли він лягав спати, помолився і вже думає, ось-ось він засне, накрився своєю ковдрою. І ось він почув, начебто всередині в ньому хтось заговорив. Ніби в нього хтось був всередині. Він заговорив: "Збрехав, збрехав, ти збрехав мамі". І тут він згадав мамині слова, що за кожне слово, за кожний вчинок потрібно буде дати відповідь перед Богом. За кожне слово, за кожний вчинок, знов повторював цей голос. Сергійко заплющив сильно очі, накрився ковдрою, повернувся, накрився подушкою. Що він не робив, нічого не допомагало. Цей голос в ньому говорив голосніше і голосніше. В кінці він закричав: "Мамо, мамо!" Мама прибігла, що сталося? Вона злякалася. Що сталося з тобою, Сергійко? Він сів, розплакався і розповів мамі все. Про те, що він зробив, про те, як набрехав на Тимка, про те, як він цілий день старався бути дуже чемним, бо відчував свою вину. І ще він розповів про голос, який був всередині нього.
Мама посміхнулась і сказала: знаєш, що є всередині тебе? Це сумління. Воно дуже цінне. Воно дбає про тебе і береже тебе від гріха. Через нього Бог захищає тебе від всього злого. Давай зараз разом помолимося, і ти все розкажеш Богові. Сергійко став старанно розповідати Богові про все, що він зробив не так. Він помолився, і як тільки він сказав «Амінь», йому стало легко-легко на душі, і голос десь подівся. Мама йому сказала: я дуже за тебе щаслива, тому що в тебе є сумління. Бережи його, воно буде захищати тебе, слухайся, воно буде навчати і вести тебе. Мама побажала добраніч Сергійкові і пішла. А він ще довго-довго думав про життя. Да, дійсно, він був дуже щасливий, тому що знав, як заспокоїти сумління, яке не дає спати. Як погано тим, хто не вміє молитися і не знає Бога. Ми ж з вами не такі, правда? Давайте помолимося. Хто хоче помолитися, хто має бажання? Марія? Давай.
Ісус, допоможи, щоб ми не брехали, щоб ми слухались Тебе. Допоможи, щоб війна закінчилась, щоб ворог відступив. Дякую за все. Амінь.
Амінь. І зараз ви можете сідати до своїх батьків.